Івано-Франківськ відвідав блаженніший митрополит Епіфаній. Через сумлінне виконання наших обов'язків ми виконуємо заповідь Божу та цим утверджуємось в добрі, наголосив митрополит під час божественної літургії у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Сьогодні ми маємо спільну радість підносити наші молитви в цьому прекрасному кафедральному соборі. Ми спільно підносимо наші молитви до Бога з подякою за всі благодіяння, яких Господь сподобив нас протягом цього часу. Нам є за що дякувати Богові, не дивлячись на ті випробування, які ми проходимо зараз як народ. Бо стоїть питання, чи нам бути, чи не бути. Бо ворог намагається нас знищити.
Також під час відправи лунали молитви за воїнів, український народ і владу.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми, наша держава отримала, відновила, точніше, незалежність, і постало питання незалежної української церкви. Звичайно, що Бог благословив у дві тисячі вісімнадцятому році мати свою незалежну, єдину помісну українську православну церкву. І тому дуже важливо зараз вірянам зрозуміти, що потрібно відвідувати і підтримувати саме українську церкву, а не російську. Блаженніший митрополит Епіфаній дуже часто наголошує і порівнює, що держава і церква – це як тіло і душа. І тому не може бути тіло українським, а душа російською.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, Бог і Україна – одвічні цінності народу. І лояльність до російської церкви упродовж років незалежності, наголошує мер, призвела до війни у державі.
Всіх керівників, насправді, якщо на Франківщині і Франківську ми завжди чітко давали зрозуміти, що Московська церква – це є церква ворога, окупанта, і воно так і сталося з дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, сьогодні і далі продовжують лояльно ставитися до церкви окупанта, а в переважній більшості на окупованих територіях ми бачимо, як представники Московського патріархату зразу переходять на бік ворога. Тому я вважаю, що сьогодні має докласти держава, щоб Православна церква України була скрізь і скрізь тільки одна церква українська.
Блаженніший митрополит Епіфаній за заслуги перед Православною церквою України нагородив митрополита Іосафа орденом святого архістратига Божого Михаїла першого ступеня. А ще привітав владику Іосафа з двадцятип'ятиріччям служіння на Івано-Франківській кафедрі. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».